Вітаю вас, любі мої малята! Ви всі знаєте, що осінь виконує наказ сонця і кожного року дарує людям щедрий урожай. Осінь і нам приготувала ось цей кошик, а в ньому овочі і цікаві загадки. То що, покажемо осені, які ми кмітливі та розумні? Тоді відгадайте, які овочі в кошику. Всім подобаюсь, одначе, я гірка і завжди свіжа. Хто мене ножем уріже, неодмінно сам заплаче. Цибуля. Схована Марічка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Так, морква. Сидить баба, одягнулась, в 100 сорочок загорнулась, ціле літо достигає, до нас уборщик поспішає. Капуста. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Та це ж буряк. Щось у кошику не лад, всі ворушаться, кричать, сперечаються, вихваляються, хто із овочів самий корисний і самий вітамінний. Ось один із них. Не сваріться, любі, годі, я найстарший на городі. Діти, хто це так вихваляється? Так, гарбуз. Він дуже смачний і дуже поживний. Про нього кажуть, що він найголовніший на городі. Біля нього чесничок. Хто мій зуб з'їдає сміло, буде мати зубки білі. Дуже важний сеньор червоний помідор. А довгий зелений, добре солений, добрий і сирий, хто він такий? Так, огірок. Кожен овоч незамінний, вітамінний, і не варто сперечатися, хто з них найголовніший. Всі овочі малюки споживають залюбки, нас шанують недаремно, ми на смак усі приємні, на канапці і в салаті, ми і в будень, і на святі. Малята, а уявіть на хвилинку, що було б, якби всі овочі зникли? Я думаю, так, якби б овочі зникли, то не стало б вітамінів і ми б захворіли. А як думаєте ви?